А чи знали ви, що в Україні діють вікові обмеження на водіння автомобілів? Наприклад, деякі автомобілі не можна водити аж до 21 року. Найпершим, що можна водити, це мотоцикл або скутер. Такі права можна отримати уже у 16 років. Наступні — це легкові автомобілі і вантажівки вагою до 7,5 тонн, тобто категорії БЦ. І отримати їх можна уже з 18 років. І, до речі, цікавий факт: якщо вас зупинять в авто без посвідчення водія, то штраф буде 3400 гривень. Якщо вам більше 16 років, то штраф випишуть вам, а якщо менше, то штраф випишуть вашим батькам. Ну, не представляю, коли зупинять дитину 5-6 років, да, і 3400 випишуть її батькам. А от уже на вантажівки, яка важить більше 7,5 тонн, і легковим автомобілем, але з прицепом більше 750 кг, це категорії БЕ і СЕ, можна водити лише вже після 19 років. І найстарший вік — це для водіїв автобусів і водіїв маршруток та пасажирів більше 8 чоловік. Категорія Д з 21 року. Крім того, для відкриття категорії Д, тобто водій автобуса, вас потрібно, щоб було не менше 3 років стажу з відкритими категоріями Б, С1, С або однією з них. І потім повторне, ну, додаткове навчання і складання іспиту. А от для управління отаким конем то вікових обмежень не встановлено. І це дуже прикро, тому що дуже часто зустрічаєш на дорозі, ну, зовсім дітей, які їдуть на такі ось штукенці. А зараз ці штуки літають до 40 км в час. І діти, не знаючи правил, не знаючи елементарних навичок, не маючи, переїжджають дорогу на невстановлених місцях, не на той сигнал світлофора, або не переводять його через пішохідний перехід, а просто переїжджають, мгновенно вискакуючи на дорогу і створюючи дуже багато небажаних аварійних ситуацій і дуже часто навіть, на жаль, аварій. Тому я думаю, що зараз вже пора задуматись за регламентування їзди на отаких транспортних засобах. Тож вчіться, отримуйте права, їздьте по дорогах, купуйте автомобілі, ні в чому собі не відказуйте. Головне, робіть то з обережністю, знанням, з навичками і будьте уважні за кермом. До нових зустрічей на каналі Автотема.